А зараз ми будемо, будемо рухатися далі в посланні, будемо далі говорити, будемо дивитися, що говорить нам апостол Павло і що Бог говорить нам сьогодні. Євангеліє, точніше, послання до Галатів говорить нам про свободу. Говорить нам про свободу, яку Христос завоював для нас. Але як ми вже бачили, люди, отримавши цю свободу, часто починають сумніватися в ній, в ній, і вони повертаються до старого рабства. Рабства, вважаючи, що, ем, що вони повинні щось додати до завершеної жертви Ісуса Христа. Але апостол Павло е, дивиться на цих людей і ставить пряме, навіть провокативне питання, яке змушує нас замислитися про своє духовне громадянство. Тому сьогоднішній уривок давайте ми прочитаємо з вами разом. Якщо є у вас ваші Біблії, давайте разом відкриємо і прочитаємо уривок, сьогоднішній уривок, це буде посилання до Галатів, четвертий розділ, з, з двадцять першого вірша ми прочитаємо до кінця, до тридцять першого. Павло продовжує своє звернення до церкви і пише: «Скажіть мені, невже ви, що хочете бути під законом, не слухаєте закону? Адже написано, що Авраам мав двох синів. Одного від рабині, а іншого від вільної жінки. Той, що від рабині, народився за тілом, а той, що, за, що від вільної жінки, народився згідно, згідно з обіцянкою. Це треба розуміти образно. Жінки представляють два завіти. Один з гори Сінай, що народжує в рабство, це Агар. Агар – Сінайська гора в Аравії, а також е, це нинішній Єрусалим, що перебуває в рабстві зі своїми дітьми. А небесний Єрусалим вільний, і він є нашою матір'ю, бо написано «радій неплідна, яка не народжувала, кричи та радій. Ти, що не, е, ти, що не знала мук народження, бо більш дітей у покинутої жінки, ніж у тієї, яка має чоловіка. Ви ж, брати, подібно до Ісаака, є дітьми обітниці».
Та як тоді син, народжений за тілом, преслідував сина, народженого за духом, так і зараз. Однако, що говорить Писання? Вижени служ... служницю разом з її сином, бо не буде син рабині спід... співспадкоємцем разом зі сином вільної жінки. Отже, брати, ми діти не рабині, а вільної жінки. Тому тема сьогодні, тема сьогодні, чиї ми діти? Вільної або рабині. В цьому уривку Павло не сперечається, він бере їхню найсвятіш, най, найсвятішу історію, їхню історію про отця Авраама і перетворює її на алегорію. На алегорію, яка назавжди розділяє два шляхи, два шляхи. Шлях людського старання та шлях людської обі... і шлях Божої обіцянки. Тому сьогоднішню тему ми подивимося в трьох пунктах. По-перше, це народжений по плоті, по-друге, народжений по духу, і третє, як народжені ви, як народжені ми. Народжений по плоті, народжений по духу і як народжені ми. Ми починаємо з першого пункту, народжений по плоті. Апостол Павло вказує на два народження в домі Авраама. Що ми знаємо із Писання? Біблія нам чітко, чітко і ясно говорить, що Авраам був доволі е, багатою людиною. Він мав все. Біблія так і говорить, що е, Авраам був багатий великою і дрібною худобою. Він мав своїх воїнів, він мав своїх рабів, він мав е, достатньо людей в своєму е, підпорядкуванні. Він е, мав достатньо людей, щоб, навіс, щоб, навіть, щоб навіть забезпечити військову оборону для свого майна. Але єдине, чого не мав Авраам, об этом нам э, э, известно из э, книги «Буття», він не мав, він не мав э, спадкоємця, він не мав дітей.
Авраам, богослови кажуть, що Авраам був не просто багатою людиною, да? Он почав свій шлях, он, він вийшов із, із великого міста, в котором он жив, і Бог покликав його. Це місто називалось Ур, і, і, этот, і це місто, воно було звичайним, звичайним центром, ну, розвинутим таким центром цивілізації того часу. Його можна було порівняти з сучасним великим процвітаючим містом сьогодні у нас. І це було місто, де кипіло життя, це було місто, де були великі можливості, заради яких багато людей сьогодні прагнуть виїхати з менших міст, з таких як наш Світловодськ, до, до великих міст. Але що робить Авраам? Авраам, за Словом Божим, він залишає рідне місто, і він йде туди, куди його покликав Господь. І Господь обіцяє, дає обіцянку Аврааму, і він каже, від тебе я виведу великий народ. Проте минуло багато, багато часу, і Авраам, і його дружина Сара е, були вже дуже старі, а спадкоємця все, е, все одно не було. І людська надія з часом згасала. згасала. І ось, е, піддавшись вже втомі, е, піддавшись сумнівам, Сара пропонує запустити Аврааму свій план, план Б. Вона каже Аврааму, нехай моя рабиня Агар, ти пойди до неї, і нехай вона тобі народить сина. І, як ми бачимо по історії, від Агар народився Ізмаїл. Це і був план Б, це був план Авраама і Сари, їхня спроба допомогти, допомогти Богові, коли здавалося, що його обіцянка не, не е, збувається. Історія народження Ізмаїла символізує все, що ми намагаємося зробити саме. Наші дії, щоб бути прийнятими Богом. І тут криється наша найбільша трагедія, трагедія, наше повне безсилля. В глибині душі ми всі діти Агар. Ми народжуємося за тілом, яке полонене гріхом ще в Едемському саду. І ми приходимо до Бога, приносячи свій духовний баланс або своє духовне резюме праведності, де ми, де ми перечисляємо а, свої заслуги. Ми перечисляємо, а, що я а, не пропустив ні одного собрання в церкві, я а, вистояв на молитві, я а, не пропустив служіння, я дотримуюсь посту, я більш, е, ніж другі жертвую, і, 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 і тощо. І я заробля, і як би ми кажемо, я зароблю, Боже, твою прихильність. Але закон, який символізує Агар, це не сходи до неба. Це досконале зеркало, яке показує нам, наскільки ми брудні. Але не дає нам сили, щоб відмитися. Чим більше ми намагаємося виконати, тим сильніше ми стикаємося зі своєю безпорадністю, тим більш ми заганяємо себе. Ми безсильні. Наше найкраще старання, наш найбільший жертовний вчинок народжений від плоті. Він не, ми не можемо заслужити прощення. Він не може е, заслужити прощення. Він не може скасувати минулого гріха і не може зробити нас усиновленими. І це вічне рабство і вічне питання, чи достатньо ли я зробив. Апостол Павло чітко говорить, бо ділами закону не виправдається перед ним, тобто Богом, жодне тіло, бо законом пізнається гріх. Це послання до римлян в третьому розділі. Закон існує не для виправдання, а для викриття. Як сказав Мартін Лютер, він сказав, закон подібний до вогню, який нічого не залишає, крім попелу. Він доводить людину до відчаю, щоб змусити її шукати Христа. Бо Христос є кінцем, кінцем закону для праведності всякого віруючого. Закон має нас не зупинити, закон має привести нас до Христа. Це прагнення постійної самоперевірки, неминуюче переходить в сферу наших відносин. Коли ми не можемо досягти досконалості через власні вчинки, ми починаємо відчайдушно шукати недоліки в інших. Нам легше виявити гріх у сусіда, ніж в собі. Таким чином ми шукаємо проблему в комусь іншому, бо самі не бажаємо бачити колоду, як сказав, як казав сам Ісус у власному оці.
Цей дух законництва, дух фарисейства, народжений від страху, народжений і гордині, він руйнує не лише наш мир, але й наші зв'язки. Він перетворює спільноту на поле битви за праведність, а не, за місце, а не на, не на місце благодаті. Таким чином, законництво створює подвійне рабство. Всередині людина гнана почуттям провини та осуду, а назовні вона стає джерелом осуду та конфлікту для інших. Це замкнене коле, це замкнуте коле плоті. Воно народжує лише Ізмаїлів, тих, хто живе, хто живе під прокляттям, під прокляттям того, що ти мусиш, мусиш це заслужити. І їхня доля бути вигнаними зі спадщини, бо обітниця дана лише дітям вільної. На щастя, на щастя, є інший шлях, народжений від вільної Сари. І це другий пункт, народжений по духу. Ісаак. Ісаак – син Божої обітниці, обіцянки. Ісаак народився не за людською ініціативою. Він народився у той час, коли Авраам і коли Сара були абсолютно безсильні щось зробити. Його народження було не результатом людського плану Б. Народження Ісаака було результатом Божого Слова та обіцянки. В історії Авраама цікаво те, що Бог чекав понад двадцять п'ять років. Він чекав, доки тіло Авраама і лоно Сари не стали мертвими. Це у Римлянах четвертому розділі. Він чекав, поки людська спроможність досягла нуля, щоб ніхто не, ні, щоб ніхто не міг похвалитися, що ми трохи допомогли Богові. Історія народження Ісаака у Сари, чиє тіло було мертве для дітонародження, символізує те, що виправдання і спасіння – це повністю надприродний акт. Це воскресіння надії там, де панувала смерть. Ісаак представляє тих, хто народжений від духа, а не від плоті, від обіцянки, а не від закону.
Ісаак символізує Ісуса Христа. Ісаак символізує Новий Завіт. Новий Завіт, який з'явився завдяки Ісусу Христу і заснований на Його благодаті. По-перше, ми не заробляємо Христа, ми Його приймаємо. Це не наша праця, це Його дар. Ім'я Ісаак буквально, буквально означає сміх. Цей сміх, він виник у Сари в момент, коли Сара почула обіцянку. Спочатку вона засміялася про себе від сумніву. Тому що повірити в те, що це можливо, було надто абсурдно для її віку. Але коли дитина народилася, Бог не лише виконав обіцянку, Він перетворив її сміх сумніву на сміх чистої, нестерпимої радості. Це нагадує нам, що наша реакція на Божу благодать, на такий великий незаслужений дар, це не гордовите похвалення власними заслугами, а глибока смиренна радость. Радость від е, несподіванки і сміх від е, усвідомлення про те, що Бог зробив неважливе. По-друге, спадщина. Ми вже говорили раніше з вами в попередніх проповідях, е, дитя обітниці не повинен заробляти своє місце в сім'ї. Воно успадковує його за правом народження, яке дає їм, який дає їм, який дає йому батько. Наш статус, ваш статус, як дитини вільної, є незворотнім. Він не залежить від ваших вчорашніх провалів або сьогоднішніх ваших заслуг. Спадщина дитини відрізняється від заробітної плати раба, тому що платню можна забрати, якщо раб не виконав норму, а спадщину ніколи не можна забрати. Третє – свободу, свобода від страху. Син вільний не живе в постійному страху перед покаранням. Його життя – це не праця раба, а відповідь любові на прийняття та благодать. Він живе в свободі, яку дарує йому батьківський дім. Ця свобода не є вседозволеністю. Це свобода, ця, це свобода для того, щоб любити Бога, служити ближньому і щоб спаститися, а не тому, що е, що, а, а, а тому, точніше, щоб ви, тому що ви вже спасені. І цей син Ісаак, і в ньому саме Ісус Христос, є єдиною підставою для, підставою для спадщини. І це підводить нас до головного питання, яке Біблія ставить кожному із нас. Хто є нашою духовною матір'ю? Агарь, Агар чи Сара? Чиї ви діти? Рабині або вільні? І це третій пункт нашої сьогоднішньої розмови – як народжений ти? Як народжені ми? Павло, апостол Павло в цьому ривку піднімає алегорію на загальносвітовий рівень. Він говорить про два Єрусалима, як про два духовних громадянства. Перший – земний Єрусалим. Він символізує Агар, символізує гору Синай, символізує закон і інший видимий релігійний світ, який все ще прагне спаститися через свої вчинки. Це релігія, це фарисейство, що народжує рабство. Другий Єрусалим, небесний, він символізує Сару, нашу істинну матір, церкву, засновану на благодаті Христа. Цей Єрусалим є вільним, і ми народжені від обіцянки, є його дітьми. Павло в цьому ривку цитує пророка Ісаю, п'ятдесят четвертий розділ. Написано: «Радій неплідна, яка не народжувала, кричи та радій, ти, що не знала мук народження, бо більше дітей у покинутої жінки, ніж у тієї, яка мала чоловіка». Щоб підтвердити, що діти вільної, ті, хто мав, хто не мав шансів народитися, як Сара, яка була неплідна, тепер мають більше дітей, ніж ті, хто намагався народитися власними силами, як Агар. Це, пере, це перемога, це перемога благодаті. Це перемога благодаті над е, людськими зусиллями. Але як тоді той, що народився за тілом, преслідував того, що народився за духом, так і нині? Ізмаїл, син плоті, знущав, знущався над е, Ісааком. Він знущався над, син, над сином обітниці. Це не просто історичний факт, це не просто історичний анекдот. Це вічний конфлікт у серці церкви.
Ті, хто на, покладається на закон або релігійні справи, завжди будуть преслідувати та осуджувати тих, хто покладається на благодать. Чому? Тому що благодать руйнує гордість законника. Наша свобода в Христі є прямим е, звинуваченням їхньої рабської праці. Коли ми кажемо, ми вільні, ми спасені через віру в Христа, вони чують. Друге, вони чують, всі твої зусилля та жертви були марними. Саме тому законники завжди намагаються повернути вас під ярмо правил, щоб ви почувалися гірше за них. У цьому конфлікті а, Бог дає чітку вказівку. Але що говорить Писання? Вижени рабиню та сина її, бо син рабині не, успад... не, не успадкує зі сином вільної жінки. Це радикальне, навіть жорстке повелення. Воно означає, що в нашому духовному житті не може бути компромісу між законом і благодаттю. Вони не можуть ем, співіснувати. Вони не можуть бути, ви не можете бути трохи під Ізмаїлом і трохи під Ісааком. Ви маєте повністю відмовитися, відмовитися від надії на власну праведність. Законництво, фарисейська релігійність, повинна бути вигнаною з вашого серця, вашого мислення, з вашої, з ваших відносин. Там треба викинути своє, нам треба викинути своє резюме праведності і поклатися виключно на завершенну працю Христа. І на те, що Він зробив для нас, що Він зробив для нас на хресті. Це не чергова спроба почистити своє серце з власними зусиллями. Пророк Єзекіль писав: «Я дам вам серце нове і духа нового вкладу в ваше нутро. І вийму із вашого тіла серце каменне, і дам вам серце із плоті». Єзекіль, двадцять шостий розділ. Тільки Дух Христа може вигнати з нашого серця каменну гордість законництва. Тільки Дух Христа може, зможе замінити її на м'яку покору благодаті.
Тому, друзі, останній висновок, який робить в цьому уривку апостол Павло, в тридцять першому вірші він, він пише: «Отож, брати, ми не, ми не діти рабині, а діти вільної жінки». Це є наша ідентичність, це є наше громадянство. Друзі, сьогодні Біблія закликає нас подивитися на себе і запитати себе, хто наша матір, хто диктує правила нашого духовного життя. Чи це Агар, мати рабства, яка народжує постійний страх, самоосуд і критику ближнього, чи це Сара, мати обіцянки, яка народжує свободу, мир і впевненість в Ісусі Христі. Якщо ви народжені за обіцянкою, вірою в Христа, у Його досконалу жертву, ви діти вільної. Тому живіть як вільні. Не повертайтеся до рабства, намагаючись додати щось до того, що Христос вже зробив. Відкиньте дух осуду. Прийміть спадщину, яка не зароблена, яка дарована на Голгофі, яка дарована кров'ю Сина, яка дарована кров'ю Божого Сина. І Христос звільнив нас, тому стійте твердо в цій свободі, яку дарував нам сам Христос. Давайте разом коротко помолимося.